Всім привіт, доброго раночку всім, дівчатка. Всім доброго ранку, гарного і позитивного настрою на цілий день. Сьогодні у мене утро починається з кухні опять. Сьогодні кухня цілий день. Сьогодні треба наварювати. Вчора доїдали, сьогодні наварюємо. І ви знаєте, що хочу сказати? Що я так рано камеру включила? Я ще не зібрана толком. Включила камеру розказати, що все-таки плюси-мінуси в роботі в Вовкиній на 8 на роботу і на 10. Зараз він ходить на 10 з 10 до 4. І він сиділи з ним, чайок пили, хто чай, хто кофе, сиділи, балакали, балакали, обсуждали, що б він хотів поїсти. Каже, що я не наїдаюся вечором, бо не вистачає солодощів ніяких, в смысле випічки. Він любить випічку з молоком, це для нього або молочна каша, або випічка з молоком. А вчора <laughs> нічого не було, і вже він мені сьогодні висказав, що я не наїдаюся. Я розумію. Ми менш таке готуємо, щоб самим не їсти, бо ми поїдателі всього остального з Лідою. Так що ми не готові. Ну, сьогодні є, Ліда принесла з роботи то сливки, то молоко, те, що для кофе роблять, відкривають день і приносять додому, не завтра свіже для клієнтів купляють. І на балконі цілий пакет оцих начатих молочок. Так що треба щось спекти. Кажу, дома мука є, нема, він мені достав дві пачки муки. І обсуждаємо супи, борщі. Він загадував борщ, я борщ варити не хочу, недавно борщ був, буду щось видумувати, якийсь суп. Те є, того нема. І плюс того, що він може мені купити, піти. То мені треба зараз вибратися, зібратися. А він уже зібраний на роботу, він уже готовий на выход. Но ще є время. Магазин у нас внизу. Він зараз спуститься, принесе мені їду, яку мені треба, з чого мені треба готувати. І я вже почну готувати з утра з новими силами. А вже, якщо захочу вийти, бо сиділа, обсуждала, думаю, може, у Бідрьонку сходити, може, там щось десь дешевше. За кусок кишки 7 верст пішки ми з ним <laughs> рішили. Не буду ходити у Бідрю. Надо мені піти в Пепку, надо вийти пройтися, надо сходити до Ліди. Ну це якщо я зараз по магазинам, то тоді вже готовить сили немає. Так що зараз він мені принесе продуктів, і я буду готувати, так що великий плюс, що Вовик іде на 10 часов. Він собі успіє скупитися, принести мені, що треба, заказати, що треба. Отак, таке начало дня, дівчатки. Ой, дівчата, живу тепер же ж на висоті, напроти нас отой дом. Бачите, наверх, дивіться, я притягнула.
Голуби на ньому живуть. Я так часто наблюдаю, ну не всегда телефон під руками, то на зарядці, то в тій хаті не хочеться. І я наблюдаю, як вони по парочкам. Боже, як ото пісня є, "Голуби цілуються на крыше". Такі наблюдення другий раз, що можна книжку або кіно зняти із них, як вони вдвох. Кінець там з лівої сторони в кінці більше, у мене з лівої, я не знаю, один голуб ходить. Там всегда, от всегда щось у них розділено по містах, і два голуба все время, один біля одного, вони і цілуються, ото чи що вони чистять, може, дзьобики один одного. О, воно виходить. Я не знаю, ну вони такі милі, вони от ті двоє, в них необична жизнь. І ці зараз сидять всі такі, ой, блін, як далеко, якби ще чуть ближче. І ці сидять усі такі нормальні. А другий раз дивишся, отам унизу слева, ото ті двоє, що зараз, воно. Ой. Ото ті. Вони такі вдвох всегда, таке в них спокойствие, така благодать, вони ото вдвох. А отут з цієї сторони кипить така бурна жизнь, там літають, підлітають, один підлетів, другий влетів. Ну я кажу, можна сидіти наблюдати сутками, що вони там роблять. Вовик іде, зараз переключу.
Ха-ха. Піймала?
Да. Та голубів піймала. Дивлюсь, кажу на тих голубів, як вони себе ведуть. Книжку можна написати.
Ой, я так, щоб не попадало, виставлю.
Розпаковка, а що тут нема нормального масла?
Так це нормальніше, я це ще лучше взяв.
Ще лучше. Ти вічно видумаєш, ладно, спасибо.
Так треба попробувати, якщо, ну, от ми привикли, ну, от, ну, одного, вроде би добре, я не кажу, що воно хороше все. Ну от намальоване таке, що як на хліб намазувати. Хочеться намазати, ну треба попробувати, ну а що? Бо ми ж не знатимемо. Молоко вже перепробували все. Все добре.
Немає очків моїх, нема. Десь я очки затеряла. Хотіла б це
Затеряла, зараз я тобі.
Подивитися ціни, сказати вам. Сказала купити один-два. Я сама буду скуплятися, мені на утро жарена картошка, вечором жарили, осталася. Два огурчика нам з Богданом поснідать.
Два купив.
Два й купив. Вовик снідать уже не буде вдома, буде снідать на роботі. Не хочеться мені, не хочеться, ну кажу, будеш Ну немає, не треба.
Так я тобі.
Воно вони.
Угу. На.
Так що сьогодні Вовик мій не снідав.
Да, оце ж так, треба вигалажуватися.
На 51 злоту. Торба 79 копійок, молоко 4,80. Ну, воно, в принципі, як кругом у магазинах. Ти скидку пікав?
Пік.
Не було нічого по скидці.
Не було.
Так, картошка по 1,40.
Так диви яка, така як ти любиш, дрібненька.
Ох, як я хочу приготувати смачну. Ну це ж картошку треба вечором тільки. Ладно, як виходний буде. Морковка по 2,50, огурок 9,99 по 10, мандаринки по 8, так, паприка 18.
Тобі карточку віддавати?
<coughs> Як хочеш, у тебе ж наличка є, мені отдай карточку, може, я ще буду виходити. Так, сметана 6, кіндер пінгві 2,70, масло 7,50, цукор ванільний 90 центів, чи не центів, а тих грошиків.
Там і різні були, були по 50
Ну, оце від ваги зависить.
і вага 16.
Да?
Думаю, може, це написано преміум, може, це добріший.
Угу, може.
Бо думаю, не буду видумувати.
Яйця. Яйця 11 і кіндер. А, кіндер ще пікнули.
Ну, купив я малому, да. Так.
Все, на 51 злотий оце купили.
Я тобі положу в кошелёк. Ти не забув. А ось.
Ось він мій кошелёк.
А чого я спішу? Ще в мене время є трошки.
Ну.
Так ото такий я.
Що на вулиці? Тепло, холодно, охолонь і трошки розслабся з нами.
Мені жарко. Мені жарко. В магазині тепло. О, що ще? На вулиці сонечко, там десь підхмарюється. На завтра вроде би як опади передають. Ну я не знаю, які будуть опади, ну написали. О, тепло буде. Сьогодні саме тепліше за всі дні.
А потім буде падати.
Завтра вже чуть-чуть буде падати. У Запорожжі, кажуть, сніг випав по коліно. О.
Постав туди, може, телефон, щоб ми з тобою були вдвох.
Давай. О, надо таблеточку випити. Це буду обратно мокрий, як миша. Ну нічого.
А що таблеточку зараз треба пити?
Ну оцю.
Яку? Не, от ти випив таку таблеточку, що ти должен прийти з роботи і тебе ще должна вона держати. Як казала ця, у нас <laughs> Каракаличиха була в тому.
Оця. Оця от голови.
А, цитрамон від голови, да. Знаєте, дівчатки, а ну дай, покажи, покажи, яку ми беремо.
Воно й не болить. Не болить, чесно.
Ми не рекламуємо вам, а просто я зайшла в чат і спитала, де мені взяти цитрамон. Я хочу, у нас саме лучше від голови цитрамон. І він мені сказав по составу цитрамона тільки в Польщі етопірина. Це він сказав по составу, як в Україні цитрамон. І ми беремо, і правда, він для головної болі дуже хорошо допомагає. І він не сильно дорогий, бо тут 50 таблеток.
Наша Оксана невістка, привіт, Оксана, якщо дивишся.
Надо по дві пить.
Уже по дві треба пити.
Так, а що таке дешеве?
Надо Оксана, наша Оксана перед Новим годом, ну вона не перед самим Новим годом, ну на Новий год їй робили операцію цю, жовчний удаляли.
Мгм.
І ну, у неї приступ жили, оце ж рогачик. Попала вона в больницю і лежить, і оце ж болить і болить. Славко поїде, приїде, кажу: "Ну що, Оксана?" Та каже, так болить, стогне, стогне, болить, болить. Так хай каже, хай їй щось уколять. Ну як це в больниці лежить і прямо болить у неї? Ну, як приступи оці, знаєте, на жовчні камні. От. А вона каже, Оксана їй каже, що болить, а Кирикаличиха прям пофамільно називає, врачиха наша районна в хірургії. Каже, не треба обманювати. Нічого в тебе не може боліти. Я тобі вже таку дозу всього зробила, що що там може боліти, не видумуй. А в неї ж це вже забито, ми приїжджаємо, ну думаю, так кажуть, треба ж вже поїхати подивитися. Ми приїжджаємо до неї, а вона лежить зелена, а в неї вже і жовчного жовч пішов по всьому, і все тіло зелене, і вона оце болить, вже не може ворушитися, і ми беремо, коротше, її нагло і веземо в Запорожжя в больницю, вже еле-еле душа в тілі. І привезли хлопці її в Запоріжжя, наверное, чи в 11 часов ночі, що її в 12 часов, ну, може не в самі 12, ну, в саму ніч оце Нового года їй зразу операцію.
Оперировали, да.
Кажуть, як вас додержали до такого состояння? А врач-хірург каже, що нічого в тебе боліть не може, я тобі таку дозу роблю, що нічого не дожду. Що вона хотіла дождати? Я прям сьогодні вспомнила, Оксана, капець, аж мурашки по тілу. Бо в мене були камні, я знаю, що це таке болить, і які це приступи, і що. А в мене не розходилося, я зелена не була. А вона зелена, і їй каже, у тебе не може не обманюй, що в тебе може боліти, якщо в тебе така доза, що в тебе через цю дозу нічого боліти не може. Отак от. Так що, Вова, я тобі таку дозу дала.
На скільки часу? Ні, ти знаєш, вроде би не болить так. Ну, спина болить.
В нього болить зараз спина, бо в нього спина взагалі больна, в нього сміщені три диска на спині. Йому і масаж той, що є зять може зробити, він був один раз, кажу, треба ще раз. Ну дуже не зробиш, їх треба управляти. А не управили ми їх у молодості, вони давно-давно сміщені. То зараз у 60 років уже сміщати ніхто не буде. Я знаю, у нас у Дніпровці жіночка до мене ходила в магазин, і в неї чоловік. Він такий бідовий, такий трудяга на городі, все, ну от як Вовик у мене, бідовий дядько. І рішили, оце ж спина болить, болить, ну як на городі зігнутий, розігнутий, боліла спина. І вони його повезли на масаж і зробили йому такі масажі, що він зігнувся отак у попу.
А хто?
У балки Світка, ото така світленька була, до мене ходила з балка, а дядько зігнутий, машина рибалку, вони вдвох їздили, не знаєш?
Ну, я ж чаще общалася там, а ти ж дома. От. Клубнику, ящики колись оставляла з-під клубники в нас. Ну, не забув.
Та може, хіба все запомниш, забуваєш.
От. І так його зігнуло, бідного, що страшне. Це Світка приходила в магазин, мені розказала. Це, каже, після масажів.
Ти пам'ятаєш, у мене, ну як з молоду, ну молодший був, як мене радикуліти хватали. Радикуліти хватали не. Оце нагнуся просто, просто нагнуся.
А розігнуться вже не можу.
А не, да, все.
Оце ж тоді, мабуть, ті диски давали жару, і вони там.
Да, а зараз радикулітів немає. Просто болить і все.
Да, зараз болить спина, а зараз він почав тягати мішки. І якщо тільки друга нагрузка, друге із спиною
Можна по півмішка, ну у мене ж трошки не той. Я зразу накладу повні і повні.
наверху напихає мішки повні, а потім повні стягує. Якщо може.
Стяни по пів, а там вже добав. Ні.
Да.
Оце до мене тільки утром дійшло, ти бачиш?
Ну нічого, воно ж постепенно буде доходити, не зразу.
Диви, кран розібрали отой, да, отой стрілу. Ти...
Розібрали вже, да? Ну так зима, стройка ж не буде зимою, може.
Да, нема. Та строять і зимою, і да, тут робота.
Да? А що мені жарко стало?
Так от мене жара пішла до тебе, да.
А, це ти такий гарячий.
Да, а я ж.
Ой, то такі діла, дівчата, в нас. З утра не думала відео вам снять. Думала, буду сьогодні на кухні готувати і будемо знімати і общатися з вами. А воно, бачите, получилось.
Так ще покажеш, що ти будеш варити, що ти надумала.
Я не знаю, якийсь суп буду. Хочу, може, гороховий. Хочу спитати у чата.
О, є горох же ж.
Хочу спитати у чата, чи є, чи може бути изжога від гороху. Бо я от останні рази я не варила його ще тут ні разу. У Польщі 3,5 года ми не їли супу горохового.
Я знаю, що
А я його любила раніше страшне.
замочи, попробуй замочить. Да, замочи, я тобі чесно кажу. А потім варить.
І що?
Виходять ці ім'я його, оті іжогові всі. Я знаю, і квасолю треба замочувати, і що квасолю? Не от того, щоб вона швидше зварилася, а от того, щоб вийшли з неї газики всі.
Може, ну я знаю.
І да, і оце треба замочити, попробуй. Оце зараз прямо. Візьми там.
Я замочу, не треба мочити, Вова. Я замочу.
Прямо щас замочи, встань і замочи, бо забудеться.
Так що, якщо нормально, хочеться ж і мені супику поїсти. Так хочу горохового супу, він такий добрий, ну любимо його.
А що там може пекти? Олія?
Ну от я не знаю, що в ньому може за изжога. Чи від самого гороху, чи від зажарки, чи от чого. Ну суп я їм з олією, зажаркою, любі супи їм, кроме горохового, не пече.
Ну, моє не сочетається. Ти зроби тепер не зажарку, а вкинь цибулю і хай вариться в місті попробуй.
Я узнаю у чата, що мені зробити, щоб изжога не було. А якщо і буде у мене изжога, то я все одно зварю суп гороховий, хай вони їдять. Я один раз поїм, потім вип'ю соди, щоб изжоги не було.
Або пий соду, тоді їж суп, да.
І за того соду п'ю, щоб изжоги не було.
Так, буду я собиратися.
Може, в горох треба соду вкину, щоб як навариться, тоді в мене буде.
Да, ну все равно замочи, <clears throat> а потім ще соди вкинь. О, точно, бачиш як?
Виварю, вже гороху не буде видно. Чуть. Купили шахмати, Богдан, не купили, а дід Миколай, мабуть, приніс, да?
Миколай приніс. І ніяк нема время мені пограти.
Нема коли дідові погратися в шахмати.
Да, я так люблю шахмати гуляти, це страшне. Ну, ой, не можу ніяк.
А я в карти.
Очередь не дійшла. Кажу, найди шахмати, хоч розстав, а тоді ми колись гуляємо. Він так зробив.
Ой,
Так, все.
Все.
В'їхав на.
Ой. <laughs> Отак от, дівчата, ще ви такого не бачили.
О, так їсти ж буде варити, а як же, що вже добреньке зварила.
Як ми розходимо.
Щось у мене
Волоси одросли.
одросли. Все,
Тебе не видно.
видно, я знаю.
З Богом.
Побіг я.
Виключай телефон.
Давайте вам. А де мій телефон? О, все.
Зараз забуде очки, забуде телефон, забуде голову дома.
Очки є, все є. Другий раз да, дзвоню.
Ноги підуть, а голова останеться.
Знизу дзвоню. Кажу, то. Ну все, всім пока, давайте. За супом встрінемося.
Ну, це ми з Богданом будемо зараз їсти. Дівчатки, картинка показує много. Тут два огурчика і мала тарілочка, ну, з горкою. Це нам на двох з Богданом. Ну що, вийшло якось так, що ми пройшлися, погуляли з Богданчиком, погуляли через парк, сходили в Пепку, скупилися, зайшли до Ліди, посиділи в Ліді. І чомусь рука не здрогнула достати телефон і що-небудь снять. У нас время вже 2:30 дня, і ми вертаємося додому. Це наш дом торець. Тут, як завжди, я вам казала, робиться ярмарка, ще нічого не видно, але вже домиків дуже багато. Ми сюди йшли, було дуже багато тут машин, розчищався сніг. І топаємо потихеньку, Богданчик. Наш хворенький, слабенький. Вовик нас відправив, сказав виключати плитку, газ і йти на вулицю, бо каже, на вулиці тепло. І правда, ми вийшли в 12, а зараз уже третій час. Було сонячно, класно. Побалакали з Діанкою, вони сьогодні переїхали в нову квартиру, в другу. Парком пройшлися, нічого не зняли. І топаємо додому. Ну, а тепер прийдемо додому, будемо готувати їсти. Я думаю, про заключення зробимо цим відео на сьогодні. І зустрінемося з вами завтра. Всім бажаю миру, добра, тепла і до скорої зустрічі.